Доброго дня! Лабораторна робота номер 5. Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Записуємо число, лабораторна робота, тема визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Наступне пишемо мета, двокрапка, визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Обладнання, збиральна лінза, екран, свічка або електрична лампа, мірна стрічка. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас в підручнику на сторінці 99. Розпочинає з підготовки до експерименту. Перед тим, як виконувати дану лабораторну роботу, згадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними та вогненебезпечними предметами. Пам'ятайте, що під час виконання лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись правил техніки безпеки. Вони у вас знаходяться на форзаці вашого підручника. Наступне потрібно згадати формулу тонкої лінзи і означення оптичної сили лінзи. В параграфі 15 ви це все проходили. Розгляньте рисунок. Проаналізуйте формулу тонкої лінзи. Подумайте, які вимірювання вам слід зробити, щоб визначити фокусну відстань лінзи. Ми бачимо, що нам потрібно D та F. Згадуємо, що D – це відстань від предмета до лінзи, а F – це відстань від лінзи до зображення. Переходимо до експерименту. Спочатку накресліть таблицю. Вона є у вас на екрані і на сторінці 99. Таблиця розрахована для двох дослідів. Якщо таблиця готова, можна переходити до експерименту. Перше. Розташуйте лінзу між джерелом світла та екраном. Дістаньте на екрані чітке зменшене зображення джерела світла. Ми бачимо зараз це на екрані. Виміряйте відстані D та F. Під час дистанційного навчання дану лабораторну роботу ми будемо виконувати на основі відеофрагментів. Переглянемо наступний відеофрагмент і з поданих вимірювань запишемо в таблицю для першого досліду значення D та F.
Коли перший дослід виконаний, переходимо до другого. Пересуваючи лінзу, дістаньте на екрані чітке збільшене зображення джерела світла. Виміряйте відстані D та F. На наступному відеофрагменті ми можемо побачити наступні відстані D та F для збільшеного зображення. Далі для кожного досліду визначте перше фокусну відстань лінзи. Для цього скористайтесь формулою тонкої лінзи. З неї ми можемо визначити F. Друге, визначте оптичну силу лінзи, скориставшись означенням оптичної сили. Всі обчислення проводимо під таблицею і заносимо визначені значення в четвертий та в п'ятий стовбець. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому порівняйте значення фокусної відстані, одержані вами в різних дослідах. Дізнайтесь у вчителя значення оптичної сили лінзи, наведене в паспорті, та порівняйте його зі значенням оптичної сили, отриманими в ході експерименту. В даній лабораторній роботі використовується лінза з оптичною силою 25 діоптрій. І останнє, зазначте причини можливої розбіжності результатів. Завдання для відмінників. Створіть рисунки. Зробіть побудову зображень для кожного з виконаних дослідів за допомогою трьох зручних променів. І ще одне додаткове завдання із зірочкою. Оцініть відносну похибку одного з експериментів. Формула в нас є. Значення оптичної сили лінзи за паспортом становить, нагадую, 25 діоптрій. Домашнє завдання. Повторіть параграф 15. Дякую за увагу.